Доброго ранку, любі друзі! Вітаю вас на занятті з ознайомлення із соціумом. Малята, сьогодні до нас на заняття завітала ось така машинка. Ви знаєте, що це за автомобіль? Так, це машина швидкої допомоги. Так от, машина швидкої допомоги сьогодні хоче нас познайомити з людьми тих професій, які дбають про наше здоров'я, нас лікують і від хвороб рятують. Ви здогадались, про кого сьогодні піде у нас розмова? Так, вірно, про лікарів. Кажуть, що здоров'я – найдорожчий скарб людини, а обов'язок лікаря – дбати про наше здоров'я. Тому діти і з'являються на світ у лікарні, потрапляючи спершу у руки лікарів, а потім у лагідні обійми мами. Малята-немовлята ростуть під пильним контролем дитячого лікаря-педіатра, який стежить за тим, як росте, розвивається малюк. А працюють дитячі лікарі в поліклініці. Поліклініка – це медичний заклад, де трудяться і лікарі інших професій. Зубні – це стоматологи, лікарі по зору, окулісти, терапевти, що лікують, наприклад, застуду, та інші фахівці. Іноді люди приходять до поліклініки, щоб просто пройти медогляд, але частіше, коли захворіли. Якщо ви звернетесь до поліклініки, вас там обстежать, з'ясують стан вашого здоров'я та винесуть рішення, хворі ви чи здорові. А якщо хворі, призначать спеціальне лікування, ліки, мікстури, таблетки тощо, які ви будете приймати, доки не одужаєте. Та іноді буває, що для лікування хвороби потрібні спеціальні умови, складне медичне обладнання, особливі процедури і постійний нагляд лікарів. У такому разі хворим треба лікуватися в іншому медичному закладі – лікарні. У лікарнях є спеціальні кімнати, палати із ліжками, де хворі перебувають протягом лікування, а медсестри проводять процедури, яке призначив лікар, роблять уколи або перев'язки, дають ліки тощо. У спеціальних лікарнях роблять складні операції, одужання після яких потребує також пильного нагляду лікаря. Отже, швидка допомога, надавши першу негайну допомогу на місці, відвозить хворого саме до лікарні, де медики його оточать увагою і турботою, допомагаючи одужати.
Викликати швидку допомогу можна, зателефонувавши в цю службу за номером сто три. А зараз ми трошки пограємо. Лялька Міла захворіла, і мама збирається відвести її до поліклініки. Пропоную дати ляльці поради про те, як треба поводитися в медичному закладі на прийомі у лікаря. Тож давайте складемо пам'ятку. У поліклініці поводься чемно, привітно, не забудь привітатися з лікарем. Не бійся лікаря, адже він хоче тобі допомогти швидше одужати. Не заважай лікарю оглядати тебе, виконуй усе, про що він тебе попросить. Не капризуй у поліклініці, навіть якщо тобі боляче, старайся потерпіти. На запитання лікаря відповідай чітко. Виходячи з кабінету, подякуй лікарю, посміхнись і скажи йому «до побачення». А зараз ми трошки з вами розімнемось і виконаємо веселу руханку.
Миє ручки кожен з нас, чистота — це просто клас. Зубки чистим кожен ранок, щоб блищали, як світанок. Ми здорові малюки, звички гарні ось такі. Ми із сонечком зростаєм, про здоров'я гарно дбаєм. Овочі ми їсти любим, фрукти також не забудем. Молочко і каша зранку, гарний настрій до сніданку. Ми здорові малюки, звички гарні ось такі. Ми із сонечком зростаєм, про здоров'я гарно дбаєм. А ще спорт ми полюбляєм, рухи вправно повторяєм, будем сильними зростати та здоров'я гарне мати. Ми здорові малюки, звички гарні ось такі. Ми із сонечком.
Зростаєм, про здоров'я гарно дбаєм. Про здоров'я гарно дбаєм.
А зараз ми трошки пограємо. Я буду ставити питання, а ви повинні уважно слухати і називати заклад відповідно до характеру медичних послуг, про які я вам повідомлю у запитаннях. Тож починаємо. Де з'являються на світ діти? Правильно, у лікарні. Де ведуть прийом стоматолог, окуліст, педіатр? Так, у поліклініці. Куди відвозить хворого швидка допомога? А вже ж до лікарні. Звідки матуся викличе лікаря, якщо ти застудишся? Вірно, із поліклініки. Де хворим роблять операції? А вже ж у лікарні. Молодці, малята, ви чудово впорались з завданням. Отже, малята, про що сьогодні на занятті ми з вами вели бесіду? Так, вірно, про лікарів. Лікарі відповідають за здоров'я і життя людини. Тому давайте будемо шанувати професію лікаря і будемо вдячними лікарям. Домовились? А наше заняття добігло кінця. І я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!